Ось як стати втюбером на прямому ефірі TikTok безкоштовно, і ми повернемося до справжнього Гаррі, щоб пояснити вимоги до цього. Це для стрімерів TikTok на комп'ютері, тому для прямого ефіру вам зазвичай потрібен середнього рівня комп'ютер з Windows, геймерський ноутбук або гідний Apple Mac. Отримайте ключ потоку від агентства. Приєднуйтесь безкоштовно, це простіше, ніж ви думаєте. Додам посилання в опис. Або вам потрібен доступ до LIVE Studio, я додам посилання для подачі заявки на доступ, якщо воно відсутнє в описі. Я покажу, як отримати VTube Studio безкоштовно. Потрібна лише веб-камера або смартфон для використання цієї програми. Я буду використовувати цю веб-камеру. Вам потрібне програмне забезпечення для TikTok, O B S або LIVE Studio. Я також покажу це. Кіт, що ви щойно побачили, типова модель VTube Studio. Я покажу, як отримати свою власну модель пізніше. Добре, давайте почнемо на denchisoft крапка com. Я додам це в опис та натисну «Отримати на Steam». Це єдиний спосіб завантажити його на Apple або Windows. Після встановлення його в Steam просто натисніть кнопку запуску. Якщо продовжуєте отримувати спливаючі вікна, натисніть «Не показувати нічого» і ОК. Зник, бо VTube Studio потребує доступ до веб-камери. Якщо у вас відкрито O B S All Live Studio і VTube Studio, закрийте їх усі і потім відкрийте спочатку VTube Studio. Давайте пройдемося по деяким важливим налаштуванням. Я натисну на піктограму налаштувань зліва. Е, якщо не бачите, потрібно подвійне клацання на екрані. Я почну з натискання на камеру в верхньому лівому куті. Як ви можете бачити, у мене включений відстежувач обличчя. Дозвольте мені показати вам, як це увімкнути. Спочатку у правому верхньому куті клацніть на «Вибрати камеру», і я виберу правильну камеру і встановлю камеру на тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і мінімум тридцять або шістдесят кадрів в секунду. Е, у мене є один варіант кольорової схеми, тому виберу його. Рівень п'ять відстеження якості, здається, працює добре. Не пробував два найкращих. Спробуйте їх, якщо хочете. Натиснемо на тип відстеження, піду на відстеження обличчя та рук. І якщо ваша модель не рухається, і я покажу вам, як змінити модель пізніше, це тому, що ми не натиснули кнопку камери. Так ми це увімкнемо, і зазвичай воно пропонує вам просто рухатися, рухати обличчям протягом кількох секунд, щоб калібрувати пристрій. Я також збираюся рухати руками, ви можете побачити, що мої руки зараз виявлені внизу. Також похитаю деякі пальці. Виглядає, що це працює, і якщо ви заберете руки з кадру камери, як я це зробив, то він скаже, що сигнал втрачено, але не хвилюйтесь, це нормально. Тепер на цій сторінці є багато інших налаштувань, прокрутіть вниз донизу, і ми хочемо переконатися, що віртуальна веб-камера активована, це буде використовуватися LIVE Studio або O B S для YouTube Studio. Можливо, вам варто пограти з деякими іншими налаштуваннями, але вам не потрібно, і я не змінював жодного з них.
Перед переходом на сторінку налаштувань цієї моделі натисніть Х у верхньому правому куті, щоб вибрати модель. Двічі клацніть, щоб повернутися до налаштувань. Виберіть модель, натиснувши на піктограму особи в верхньому лівому куті. Можливо, у вас є вибір із двох жіночих моделей та трьох тварин за замовчуванням. Так, я обрав цей Тороро, але ви можете вибрати будь-яку з моделей або натиснути «Імпортувати свої власні моделі» і натиснути на «Відкрити папку», і вам покажуть, куди потрібно помістити нові моделі. Як отримати модель VTuber? Якщо ви хочете гідний, вам доведеться заплатити за нього. Рекомендую два місця для цього. Спочатку це Etsy. Я розміщу партнерське посилання на Etsy, яке підтримує мій канал у описі. Ви також можете придбати VTuber моделі за різними цінами на fiverr крапка com. Звертайтеся і замовляйте вже сьогодні. Я також додам партнерське посилання Fiverr у опис, якщо ви хочете свою власну індивідуальну модель. Також я додам посібник з імпорту моделей в VTube Studio в описі. А в будь-якому випадку, як тільки ви імпортуєте свою модель, натисніть назад на налаштування і модель тут. Третій вгорі ліворуч кут. Все, що збираюся зробити, це натиснути кнопку автоматичного налаштування. Клацніть ще раз на автоматичну настройку, натисніть ОК. Прокрутіть всі ці налаштування, це повинні бути прийнятні налаштування для моєї моделі кота. Натисніть на значок налаштувань у верхньому лівому куті та перейдіть через цю сторінку. Тут зазвичай мало що треба змінювати. Рекомендую відмітити поле використання мікрофона. Клацніть на мікрофон та виберіть правильний мікрофон. Переконайтеся, що рот моделі рухається краще. Натисніть на тип синхронізації губ, і я використовуватиму розширену синхронізацію губ, і натисніть «Вибрати». І знову це повинно забезпечити точніше рухання губ. Ви можете пограти з іншими налаштуваннями, але мені не потрібно змінювати багато. Перед налаштуваннями клацніть на іконку камери. Переконайтеся, що веб-камера включена. Це дуже важливо. Натисну на Х у правому куті. Знову подвійно натисну на екран, потім на піктограму зображення зліва. А для мене фон вісім був зеленим. Важливо, щоб у нас був зелений фон, оскільки ми збираємося його видалити за допомогою LIVE Studio або O B S. Швидко приєднуйтеся до двох тисяч людей, отримуйте поради та хитрощі для монетизації та розвитку прямих трансляцій. І є безкоштовний інформаційний бюлетень Live Success в описі. Правильно. Давайте налаштуємо LIVE Studio, я покажу O B S також. В режимі сумісності LIVE Studio ви можете вибрати будь-який режим з верхнього лівого кута, який вам подобається. Натискаю на додавання джерела, обираю опцію камери, синхронізую з портретом, якщо ви у режимі сумісності. І під камерою нам не потрібна ця камера, ми хочемо VTube Studio Cam, і нам потрібно змінити кілька налаштувань. Нам треба знайти тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Ось воно. І я встановлю F P S на максимально доступні значення шістдесят. Всі інші налаштування повинні бути в порядку, але важливо, ми хочемо перевірити опцію зеленого екрану. За замовчуванням, якщо ви його вибрали зеленим, воно має виглядати чудово. Тепер натискаю кнопку «Додати джерело». Натискаю на камеру зліва і кнопку для розтягнення.
Так само натиснув в портретному режимі, вже розтягнув його, без додаткових дій. Бачите особу, що рухається в нижньому лівому куті. Так, давайте виріжемо. Я утримую клавішу Alt і перетягую квадрат, щоб обрізати. Так само є трохи простору внизу. Збираюся утримувати Alt і перетягувати вгору. Потрібно зробити це в усіх кутах. Давайте обріжемо всі кути. Ви можете натиснути зліва, потім перетягнути його, щоб змінити розмір, і також перетягнути кути, якщо хочете змінити розмір. Тепер, бачили на початку відео, зробив, додав ще одне джерело і відео на задньому плані. Ви також можете додати зображення на задньому плані. Багато людей гратимуть на комп'ютері. Дозвольте мені показати вам це. Клацніть на додавання джерела. Просто захопіть екран, натисніть «Додати», виберіть третій дисплей, захопіть курсор і натисніть «Додати джерело». Переконайтеся, дисплей захоплює нижню частину списку, можливо, доведеться підняти або опустити його. Цей живий студійний запис багато помилок. Можливо, вам трохи потрібно попрацювати, щоб його можна було переглянути в режимі портрету. Якщо не залишайте режим сумісності, використовуйте лише альбомний або портретний режим. Змінюйте розмір VTuber і розміщуйте його на бажаній частині екрана. Це загальна настройка для альбомного і портретного режимів. Розмістіть VTuber в нижньому правому кутку, а чат в нижньому лівому кутку в портретному режимі. Люди часто розміщують мету або зображення вгорі портретного режиму. Тепер я додам більш довгий живий студійний посібник у опис, але давайте швидко перевіримо налаштування. Це гідні налаштування прямого ефіру, а також перевірте налаштування звуку. Переконайтеся, що ви додали свій основний мікрофон і звук робочого столу. Давайте швидко подивимося на O B S також. Ви можете це зробити у вертикальному режимі Atem справа або в звичайному O B S зліва. Клацніть на «Додати джерело». Знайдіть опцію пристрою захоплення відео. Я назву свій VTube Studio і натисну ОК. І потім з цього випадаючого списку знову мені потрібно змінити цю камеру на VTube Studio Cam. Я піду на налаштування за замовчуванням. Під резолюцією їх багато, але тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і шістдесят F P S, і я натисну ОК. Подібно до LIVE Studio мені потрібно клацнути на джерело, утримувати клавішу Alt, щоб витягнути літаючого персонажа і також обрізати частини, які є чорними. Тому я зроблю це зараз. Правою кнопкою вибрати фільтр і додати кольоровий ключ. Так, це фільтр ефекту. Тому натисніть кнопку плюс, клацніть на Chroma Key, натисніть ОК. І зелена типова опція повинна бути чудовою. Це було видалено. Можете натиснути, щоб перемістити, можете перетягувати кути, щоб змінити розмір. Якщо використовуєте його вертикально, натисніть кнопку плюс для захоплення відео. Додайте його в альбом «Пейзаж», клацнувши на нього. Якщо ні, просто додайте його як нове джерело. Вам потрібно обрізати і переміщувати його, щоб розмістити його там, де ви хочете. Показую більш детальні посібники для LIVE Studio та O B S на екрані.